Антоне, які емоції грали все-таки з лідером першої ліги чемпіонату України, трошки інший рівень. Це відчувалося?
Так, команда дуже показує хороший клас гри, дуже хороша при прийнятті рішень, добре думає, швидко розвиває атаки і показує свій рівень.
Ну, загалом, ось тим таймом сьогодні ви з Андрієм по тайму зіграли, задоволений своєю грою? Важко було?
Було неважко, було трохи напружено із-за того, що це, так скажемо, перший дебютний матч для мене і трохи було напружено.
Ну, після обласних змагань різниця в рівні велика?
Так, дуже високий клас гри. Я ж кажу ще раз, швидке прийняття рішень, швидка гра.
Ну, загалом команда більше не задоволена результатом, але все-таки 1-0 і виглядали достойно.
Команда вся боролася, старалася, і кожен з команди показав свій рівень. Всі молодці.